Цього тижня в інформаційному полі. І нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. Якщо вам цікаво це відео, підпишіться на мій канал, підпишіться на канал Володимира Цибулька, підтримайте донатами, спонсорством, долучайтеся. Отже, 20 числа закінчується конституційний термін повноважень Володимира Зеленського. І тоді є така версія серед багатьох політиків і політологів, і є думка, ну, відповідно, це має дати Конституційний суд, звичайно, але в такому разі його повноваження мали би перейти до виконувача обов'язків, тобто до голови Верховної Ради. І зараз ним є Руслан Стефанчук. А яка ймовірність, що такі ці повноваження перейдуть до Стефанчука 21 числа, чи він залишиться при цьому головою Верховної Ради, чи буде йти мова про іншого голову Верховної Ради?
Ну, швидше за все, що він мав би перебувати одночасно і головою Верховної Ради, і виконуючим обов'язки. Але функціонал голови мав би бути перекладений на першого заступника Корнієнка. Але от дуже цікава ігра, цікава гра може трапитися. <clears throat> Я от звернув увагу, скільки разів Путін вжив прізвище Арахамії, і мені раптом збрело в голову, а чи це не команда українській владі зробити Арахамію головою Верховної Ради. Тільки зараз це вже швидше за все неможливо, тому що Рада, точніше фракція «Слуга народу» вибилася з-під контролю. Голосування за чутливий закон про Бюро економічної безпеки дало 155 голосів чи 153 голоси від «Слуги народу». Закон про мобілізацію 178. Тобто монобільшості ніякої немає, голосів партії регіонів недостатньо, ну тобто ОПЗЖ, екс-ОПЗЖ. Там є Майбах, така групка, пов'язана з Коломойським і Ігорем Палицею, депутатська група від мажоритарників. Вона завжди була союзником влади, але Депутатські групи не можуть бути творцями коаліцій. Зараз визріває ситуація, коли або треба створювати коаліцію і справді знайти формулу продовження, ну але це має бути політико-правовий акт, це має бути оформлено в якісь зобов'язання всіх сторін, публічно задокументовані, а не тут усно не проканає. Я думаю, що наявність такої фракції, як Європейська солідарність у парламенті, вона якраз, от Європейська солідарність, вона є сторожем <laughs> законності в парламенті. Ну, там ще є 10 голосів голосу, фракції «Голос». І ну, є мажоритарники цілком притомні, як от підполковник Сергій Рудик, який переважно на фронті, але він позафракційний, по суті, ну, він член депутатської, одної з депутатських груп, але дуже самостійний. Тобто мажоритарники, вони можуть бути якраз додатком, доважком, але тоді треба, ну, щось більше, бо коаліцію можуть зробити тільки фракції. Якщо в коаліцію, ну, якщо фракція «Слуга» в повному складі не підтримає коаліцію, то буде дуже цікаво. Цікаво буде, тому що, по суті, фракції, хто може брати участь в створенні коаліції? Фракція «Батьківщини», фракція Європейської солідарності, «Слуг», «Голос». Там 10 на 10 поділилися вони, але, в принципі, вони можуть брати участь в створенні коаліції.
Але якщо говорити про персоналії, хто у Верховній Раді міг би стати таким потенційним головою Верховної Ради? Це, перш за все, люди з силовим досвідом, це Костенко, Рудик, якого ти згадував, Наливайченко, Порошенко, який був керівником держави, ну і зрештою та ж сама Юлія Тимошенко.
Так.
До речі, якщо вас цікавлять якісні соки прямого віджиму, то можу порадити продукцію фермерського господарства «Нова мрія», яке має власні сади у селі Глиниці Яворівського району Львівської області. Там в екологічно чистій місцевості вони вирощують без застосування пестицидів фрукти та ягоди, з яких і роблять свої соки. При цьому «Нова мрія» має власні стандарти якості та сертифікована у відповідності до міжнародних стандартів. Тож можете споживати ці соки цілком безпечно всією сім'єю.
Придбати соки «Нова мрія» можна як у мережах Сільпо та Арсен, так і невеликих магазинах біля вашого дому. Купуйте українське, а канал Свіжої історії завжди підтримує українського виробника.
Ну так, як не крути, а в Тимошенко залишається дуже хороший депутатський корпус. Тобто, якщо нам треба все-таки ну, пожвавити оцей зв'язок центру і регіонів, і областей, <coughs> і територіальних громад, то очевидно, що створення такої коаліції в парламенті треба підкріпити голосами підтримки від органів місцевого самоврядування, від місцевих рад, щоб вони, ну, зробили звернення з низів до парламенту про те, що країна доходить до ручки і треба створювати або коаліцію, або на вибори ми не можемо йти. Тому тут дуже важлива ініціатива знизу, аби депутатські, ну точніше, депутати місцевих рад почали робити звернення на адресу Верховної Ради про створення такої коаліції. Всі прекрасно розуміють, що оцей 100-й день голосування є більш ніж показовим, і те, що депутати не працювали, розбрелися, насправді являє собою величезну внутрішню загрозу підриву стабільності в країні. Якщо за цим нехлюйством стоїть ще й політтехнологія Банкової, аби зробити, по суті, Зеленського 5-6 менеджерів абсолютно незамінною інституцією в управлінні державою, так вони на таке можуть іти. Бо зараз якраз одне з серйозних питань для комунікації з західними партнерами, для них питання, з ким тут розмовляти. З Зеленським нема про що розмовляти. Це вже всі прекрасно розуміють, що те, що вони витворяють останні місяці, це, по суті, здача національних інтересів. Очевидно, що хто б що не казав про цей оманський кейс, а те, що робить Зеленський, Єрмак там і все це оточення, Татаров і тому подібне, означає, що вони виконують волю окупанта. Ну, на жаль, це прочитується. З цим можна дискутувати, я, можливо, занадто контроверсійно це, ну, розставляю цей акцент, але насправді проблема така, ну ця зрада прочитується, занадто відверто прочитується. Після зміни Залужного і 16 генералів трапилися досить суттєві втрати. Втрата території під Авдіївкою, втрата пускової установки «Хаймарс» навіть двох установок Петріота, втрата двох гелікоптерів. Тобто виглядає так, що пішла системна здача локацій наших військових.
Володимир, тобто такий маніакальний страх Зеленського щодо Порошенка, він не обґрунтований, тому що навіть в цьому варіанті вже так навскид ми знайшли 4 альтернативи Петру Порошенку.
Так. Ну, але Порошенко просто... Чому в такий складний час саме Порошенку варто було б очолити Верховну Раду як головну інституцію країни? Тому що на Верховній Раді лежить велика частка міжнародних комунікацій, міжпарламентські зв'язки, які в нашій ситуації дуже важливі. І оцей його досвід міжнародника і те, що Порошенко є членом, наприклад, Міжнародного демократичного союзу, членом цієї їхньої ради цього демократичного союзу, те, що Європейська солідарність є головним партнером правлячої в Європі Європейської народної партії, це зразу б відкривало величезну кількість різних дверей. Але ж Порошенка вони бояться як вогню. А тут ще є Кличко, який Київ піде за Кличком. Київ, скільки б не ламали об коліно Єрмак сотовариші, але Київ не здається, Київ буде упиратися і Київ буде підтримувати Кличка. І європейську солідарність, до речі. Тому от виглядає так, що зараз перед Банковою стоїть купа нерозв'язаних задач, і найголовніша задача 20 травня. От вони починають істерити, що це якась спецоперація Росії. А яка спецоперація? А написання Конституції України – це спецоперація чия? Тобто це наскільки інтелектуально куце все. Але вони думають, чим більше вони хаотизують, тим більш незамінними вони будуть для держави і для зв'язків з західними партнерами. Хочу нагадати, що Зеленського вже стоячи не вітають ніде. Тому хай не тішать себе, що вони незамінні. А особливо, ну, якась така, я б сказав, далеко нерозумна поведінка з поляками, яку демонструє останні місяці Зеленський, швидше за все, позбавляє Зеленського ще й такого важливого адвоката, як Польща. Тому Макрон теж тут не дуже адвокат Зеленського.